На Прикарпатті трапилася трагедія. Через отруєння чадним газом загинула шістдесятирічна жінка, а її шістдесятитрирічного чоловіка госпіталізували до медичного закладу. За попередньою версією, причиною отруєння стало порушення правил використання газового котла.
Сьогодні близько обіду до рятувальників надійшло повідомлення від працівників поліції про те, що в селищі Отинія Коломийського району у приватному житловому будинку було виявлено тіло жінки тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, а також госпіталізовано до лікувального закладу чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. До місця події виїжджала мобільно-оперативна група Коломийського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Попередньою причиною нещасного випадку стало порушення правил експлуатації газового котла.
Рятувальники вкотре наголошують на необхідності дотримання правил безпеки.
Якщо ви почули запах газу в приміщенні, необхідно припинити користуватися газовими приладами, перекрити всі крани до цих приладів, обов'язково відчинити вікно, двері і провітрити приміщення. Також ні в якому разі не можна запалювати вогню чи курити і викликати аварійну газову службу за номером сто чотири. Щоб допомогти постраждалому при отруєнні чадним газом, необхідно його якнайшвидше вивести на свіже повітря, послабити одяг, піднести до носа змочену ватку на шатирі, дати попити і обов'язково першочергово викликати швидку медичну допомогу.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».